Кармілла. Феномен чи розчарування? Всім привіт! Мене звати Yavna, і сьогодні ми поговоримо про цю готичну книгу. Спочатку я би хотіла трохи розповісти про саму книгу. Книга була вперше опублікована в 1872 році і написана Джозефом Шеріданом Ле Фаню. Це готичний роман, який вийшов на 25 років раніше, ніж відома усім Дракула від Брема Стокера. В польському виданні тут у нас 174 сторінки, коли в українському 256. Чесно, без поняття, де ділися ці 70 сторінок, але by the way. <laughs> Почнемо. Книга починається з того, що Лаура згадує історію з часів свого дитинства, мальовничого і усамітненого замку серед нескінченних лісів у Штирії, де вона живе з батьком, багатим англійським вдівцем, який пішов у запас після служби в Австрії. У віці 6 років її спіткало видіння прекрасної незнайомки в її кімнаті. Вона стверджувала, що була вкушена, але ніяких ран на її тілі виявлено не було. Так ось детальніше. Було так, що вона заснула, і в якомусь моменті вона ніби прокинулася у своїй кімнаті і побачила прекрасну молоду чорноволосу жінку, яка лягла поруч з нею. А потім вона почула в грудях якийсь укус, ніби її хтось вкусив. Тоді вона дуже голосно закричала, і жінка зникла. Тоді прибігли всі її слуги. І з того моменту завжди, коли вона засинала, було включене світло, та хтось сидів з прислуги. Адже всі боялися за неї. Звичайно, прислуга побліднішала, але сказала, що це все був сон, хоча насправді це не був сон. Далі ми переносимось у часі на 12 років вперед, коли Лаурі 18. До них влітку мав приїхати їхній друг, генерал Шпільсдорф, і мав з собою привезти свою племінницю, з якою Лаура планувала гуляти, разом проводити час, дружити. Адже ви розумієте, вона живе в віддаленому замку, де їй немає її однолітків, і вона повністю сама. Але ось одного дня її батько отримує лист від генерала зі словами про те, що його племінниця загинула в якихось дивних обставинах, ніби за 2 тижні повністю втратила себе. Саме тому генерал планує приїхати восени, адже він спіткав горе і не знає, як з ним справлятися.
Батько приховував від Лаури цей момент, і тоді, коли вони були на одній вечірній прогулянці, він дав прочитати листа від генерала. Лаура була засмучена та приголомшена, адже вона читала лист від генерала, де було вказано, що його племінниця хворіє, та не було жодних ознак того, що щось загрожує її життю. Саме тоді почало темнішати. Вони вирішили ще пройтися та зустріли своїх прислуг декількох мадам. І ось вони йдуть всі разом і бачать перед собою карету, яка їде. І тут в якийсь момент карета перевертається. І виходить звідти жінка, починає казати: «О ні, що робити? Мені потрібно негайно їхати далеко, а моя дочка, вона без притомності, що робити? Скажіть, де найближче село, щоб я туди поїхала і залишила дочку». А батько Лаури такий: «Стоп, та тут недалеко ж наш замок. Нехай вона залишається у нас». Звичайно, та матір та жінка спочатку не хотіла залишати і була дуже, якби, не дуже рада такій історії. Але батько Лаури запевнив, що іншого варіанту немає, адже в селі ніхто не захоче прийняти, тим більше він може її забезпечити. А також головним аргументом було те, що до Лаури мала приїхати її подруга, та вона померла. Саме тому Лаура була би дуже рада зустріти цю дівчину і з нею провести ці 3 місяці, на які має поїхати матір. Через декілька хвилин розмови матір все-таки погоджується. Лишає Карміллу і їде. Отже, пізно увечері, коли Карміллу було доставлено до замку, вона приходить до тями. І тоді Лаура з нею знайомиться. Так ось, вони знайомляться. І виявляється, що та Кармілла – це та жінка, яку Лаура бачила у своєму сні. І тоді виявляється, що Кармілла, будучи дитиною, теж бачила такий сон, де вона приходила до Лаури. І тут бум! Вони в шоці! І стають, звичайно ж, найкращими подругами. І тоді бум! Відбувається лесбійське кохання. Ви можете собі уявити? Мені це нравиться. При цьому книга була випущена в 19 столітті. Come on! Лесбійське кохання. Звичайно, вони ні разу не цілувалися. Ні разу такого не було. Але вони цілували одна одну. Вони розмовляли про все, що завгодно. Вони описували одна одну як найпрекрасніші істоти, яких вони коли-небудь зустрічали. Come on! Вони казали одна одній дофіга компліментів.
Як це, якщо не лесбійське кохання? Навіть якщо платонічне, це лесбійське кохання. Все стає супер. Єдиний мінус, що Кармілла не хоче розповідати про себе, ані про своє життя, ані хто вона, звідки вона, куди вони їхали і так далі. Вона казала, що про все Лаура дізнається пізніше. Звичайно, вона таки не дізналася. Але це вже спойлер. Але що ми тут? І так кажемо спойлери, що ні? Головною особливістю Кармілли було те, що вона всю ніч спала, а також завжди спускалася пізно, тоді, коли вже Лаура поснідала, зробила свої справи. І потім вони зазвичай йшли на прогулянку. Але ці прогулянки не були довгими, адже Кармілла швидко втомлювалася і сідала. Коли в замок прибуває партія старих сімейних портретів, Лаура виявляє, що одна з її предків – Міркала, графиня Карнштейнська, чий портрет, датований 1698 роком, дуже схожа на Карміллу, навіть родимкою на шиї. І тоді це викликало здивування у Лаури, адже така неймовірна схожість – це дуже дивно. В той самий час в селі поряд з замком дівчата починають гинути. Симптоми такі: слабкість, погіршення фізичного стану, неможливість встати з ліжка, а потім смерть. І ніхто не знає чому. І якби це була б одна дівчина, але ні, їх було більше. І тоді Лаура починає хворіти, так само, як всі дівчата. А уві сні до неї приходить кішка, яка кусає її за груди, саме там, де кусала жінка. Стан здоров'я Лаури погіршується. Її батько викликає лікаря для огляду. Лікар приватно розмовляє з батьком і просить, щоб Лауру ніколи не залишали одну. А потім батько з Лаурою влаштують поїздку в зруйноване поселення Карнштейн. І по дорозі вони зустрічають свого друга, генерала Шпільсдорфа, який їм розповідає страшну історію. А все відбувається так. Шпільсдорф і його племінниця зустріли молоду жінку на ім'я Міларка і її загадкову матір на костюмованому балу. Мати запевняла, що вона є старим другом генерала, і просила, щоб Міларці було дозволено залишитись з його племінницею на 3 тижні, поки вона буде зайнята секретною справою великої ваги. Племінниця генерала захворіла загадковою недугою, і симптомами хвороби збігаються з симптомами Лаури. Після консультації з церковним доктором генерал розуміє, що його племінницю відвідував вампір. Взявши шаблю, він сховався в шафі і чекав до тих пір, поки не побачив зловісну істоту, схожу на кішку, яка підкралась до спальні його племінниці і вкусила її в шию. Побачивши це, генерал вискочив з укриття і напав на чудовисько, яке набуло вигляду Міларки. Вона втекла, пройшовши крізь зачинені двері, неушкоджена. Племінниця генерала померла майже відразу після цього. Після прибуття в Карнштейн генерал запитав місцевого лісничого, де вони можуть знайти могилу Міркали Карнштейн. Лісничий відповів, що могила була перенесена звідси багато років тому людиною, яка позбавила їхній край від вампірів.
У той час, як генерал і Лаура залишились наодинці серед зруйнованої каплиці, з'являється КАРМІЛЛА. Впавши в лють при її вигляді, генерал кидається на Карміллу з сокирою та кидається навтьоки. І тоді виявляється, що Міларка, яку знав генерал, та КАРМІЛЛА, яку знала Лаура, це одна людина. А саме Міркала Карнштейн. Закінчується екзекуцією могили Карнштейн. Її знаходять, а потім її вбивають. Цим і закінчується книга. Моя honest на книгу. Я її вирішила прочитати, бо вона про вампірів. І я навіть не читала опису. А ще її порадили в Твіттері, порадили мої друзі, і тому я вирішила, що це судьба, треба прочитати. Чи ні? Але є декілька моментів. Перший момент. 174 сторінки. І все починає відбуватися в останні 20. І якби все класно, все cool, але де хоча б детальний опис? Тобто ти буквально читаєш її, розумієш, що це вампіриня і так далі, але якби, ну, звичайно, якщо книга називається КАРМІЛЛА, то все якби задумано на ній, що ні? Але якби є такий моментик, що... Який є моментик? Є такий моментик, що там буквально описується в 20 сторінок і нічого немає, немає деталей, немає якоїсь підводки. Виявляється, що КАРМІЛЛА – це Міракла Карнштайн. І якби, it's okay, це мало бути кульмінацією. Але якби в цей момент я не відчула взагалі нічого. Типу, так, на 1872 рік, чи 74-й, ця книга реально була класною. Це було сенсацією, адже вона вийшла на 25 років раніше, ніж Дракула від Брема Стокера. Але якби де кульмінація? Де якісь емоції? Типу, на початку я відчувала емоції від прописання лесбійського кохання. Але якби не можна просто 140 сторінок розповідати про одне і те ж саме, а потім просто в якийсь момент, типу, вирішити, а давайте зробимо кульмінацію в останні сторінки, нічого майже не пояснимо. Ну, типу, класно, cool, але якби. Другий моментик.
Яке ім'я батька? Немає ім'я батька. Він просто ojciec. Ojciec. Батько. Все. Ну, типа, окей. Зато прислугу називали мадама якась там, якась там, і ти навіть не запам'ятовуєш. Ми навіть не знаємо прізвище цієї пані. Я вам так більше скажу. Просто Лаура. І все. Хоча в українському перекладі вона Лора, що трохи дивно, але окей, добре. Але загалом мені сподобалось. Типу, це не найкраща книга, яку я читала, але це перша книга, яку я прочитала повністю про вампірів. І, чесно, я би хотіла би ще більше дізнатися про самих вампірів, типу легенди і так далі. Але це більш детальніше є в Бремі Стокері і в Дракулі, що ні. І, на мою думку, це класна книга на один-два вечори. Але сприймати її прям аж таку геніальну, ну, я не сильно бачу сенсу. Але я ставлю їй 3 з 5 і супер. Я ще висловлюсь на рахунок лесбійського кохання. Як це офігенно прочитано. Ще мені сподобалося, що ця книга ілюстрована. Є малюночки. Наприклад, ось такий. Сподобалось. Мені сподобалось. Шкода, що їх тут мало, таких малюнків, але це класно. При цьому я її виходила за 250 гривень. Попрошу, книга за 250 гривень. Ви бачили такі ціни? При цьому ще й це класика. Ну, коротше, взагалі cool. Мені сподобалось лесбійське кохання. Я не очікувала, що воно буде, тим більше в 19 столітті про це писати. Взагалі офігенно. Тому раджу принаймні прочитати заради лесбійського кохання, хоча вони й не цілувалися. Тому раджу прочитати заради цього, якщо ви любите сапфічне кохання. Наступною книгою буде «Доктор Єкель і пан Гайд» від Роберта Луїса Стівенсона. Наступною буду її читати, тому якщо хочете огляд, пишіть плюсик в коментарі або ставте вподобайки. І побачимось! З вами була Yavna, всім на зв'язочку, всім па-па, люблю, цілую. І пишіть, як вам Кармілла. Чи маєте ви якусь іншу думку? Мені цікаво прочитати ваші коментарі, що ви думаєте про це. І па-па!